Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні знову дивимося крутезний бій на Д Б В сто п'ятдесят два. Це другий бій, записуваний на моєму каналі на цьому танку, і мені здається, що це крутіший від першого. Хто бачив перший, то зрозуміє, що це буде ще краще. На мою думку, це краще, бо тому що цей хлопчина з ніком Кава Кофі буде сьогодні відігравати на першій лінії на мапі Ерленберг. Це штурм. Ми захищаємо базу, де кидає до дев'яти гривнів без жодної артилерії в команді, і зараз працюємо на стандартних бронебійних снарядах. Зараз швиденько знову пройдемося по наших снарядиках, але перед тим, звісно, як ти протиснеш вподобайку, якщо ще не підписався на канал, підпишешся та напишеш будь-який коментар. І так, виїжджаємо зараз в засідку, дивимося, дивимося швиденько на снарядики. вісімсот середньої шкоди за постріл, двісті вісімдесят один міліметр пробиває броні. Це наш стандартний бронебійний снарядик. Кумулятивчики наші також вісімсот середньої мають та триста тридцять міліметрів пробивають броні. І фугасики сімдесят шість міліметрів пробиває броні та дев'ятсот вісімдесят мають середньої альфи. Ну що, зараз ми сидимо в засідці, можливо, зараз хтось з хлопців буде переїжджати отут. Ну, Йосип сьомий, С сімдесят п'ять, М сто три, це важкі танки. Е, противника три штуки є в команді. Так що, можливо, зараз хтось з них захоче подивитися, що тут відбувається. Саме там, неподалік, Йосип сьомий світився, і подивіться, як він вривається сюди, і дев'ятсот з лишнім хітпонтів разом з підпалом ми зараз забираємо з ворожого Йосипа сьомого. дев'ятсот двадцять три одиниці, якщо буде докладніше, і звертаю вашу увагу, що перший підпал уже був. Так, боже, знову мій язик, отой недобрий. Перший підпал. Так, це вже, звісно, трішечки невеличкий спойлерок. Будемо дивитися далі. Зараз ми вже програємо на два ка по хітпонтам, зараз знову даємо пробиття по ворожому фушу сто п'ятдесят п'ятому. На жаль, хі-, ну, не вилітає наша альфа, ну але нічого. Потерпимо, це така невеличка відсилочка, хто знає, той знає. Так, і зараз, а хтось у нас підсвітив? Можливо, хтось біля замку, чи що так, Йосип сьомий Бобоха дивилася нам в душу, вісімсот п'ятдесят хітпонтів забираємо. З Бобахи також, з наших союзників також. Хтось дав пробиття на п'ятсот вісімдесят вісім хітпонтів, нам пішло в асистик. Але мається на увазі, що ми зараз проди-, подивилися просто, е, на нашу смерть. У нас тисяча сімсот п'ятдесят хітпонтів. Це ми фулові повністю всі хітпонтів нашого Д Б В сто п'ятдесят два. Тобто ми потенційно шотні для бабахи. Якщо в нього буде фугасик, е, у нього якраз середня шкода тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, але бачимо, наш союзний візаві пережив пробиття від ворожої бабахи. Так, її забрали відразу, оцей Д Б В сто п'ятдесят два, наш союзний якраз його і забрав, але мається на увазі, що міг спокійно зараз відправитися в наступний бій. Ну, багато зараз Думаю, варто вам оце озвучити. Дуже багато боїв топових за десять тисяч на цьому D B V сто п'ятдесят два на сайті wot Record. Достатньо багато. Якщо от я шукаю оці бої, там їх треба, звісно, шукати, фільтрувати, там дуже багато боїв, таких скидають по тисячі завданої шкоди, п'ятсот завданої шкоди, три тисячі, п'ять тисяч, шість. Є такі люди, що от на десятому рівні настріляли сім тисяч, і вони думають, що це вже просто якісь рекорди. Зараз так, це, звісно, багато, але мається на увазі, зараз просто люди привикли до того, що зараз нікого просто не здивуєш десятьма ка на стрілу. Треба якогось цікавого відосика. От я пам'ятаю ті часи, навіть той самий дві тисячі п'ятнадцятий рік, от десять тисяч це було щось типу вау, а тепер уже цим нікого не здивуєш. Ну, але до чого я це кажу? От якщо я знаходжу, наприклад, бій на десять ка або більше, мається на увазі, то через один буде оцей D B V сто п'ятдесят два. Різні танки різні, і от, от такі справи. Дуже багато зараз, я не знаю, нічого не хочу казати наперед, але, можливо, це імба. Ну, бо тому що багато зараз отаких топових боїв. От до цього я якраз і вів. Ну що, зараз ми відпрацювали отам в центрі мапи, в місті, з цим самим ми маємо в своєму активі майже чотири тисячі триста на стрілу. І зараз ми поїхали вже на ліву частину, якщо дивитися на мінімапу, біля замку. Зараз будемо допомагати нашим союзникам, або наші союзники будуть допомагати нам. Ну, вирішуйте самі, але така тавтологія. Ми весь цей час працюємо на стандартних бронебійних снарядах. Так, можливо, і використовував кумулятив, але знову ж таки, мені навскидку я не помітив. Так, виїжджаємо на Центуріона, він зараз зосереджено дивиться на Т п'ятдесят чотири. Даємо пробиття аж дев'ятсот два хітпойнти, вилітає по ворожому Центуріону сім один. І наша бешка забирає його. І відразу не гаємо жодного часу. Відразу протискаю вниз. І зараз буде щось. Так, от е, я не дивився перед, перед цим боєм, чи це статист, чи ні. Але ви подивіться, що зараз буде робити. Зовсім не цікавий С сімдесят п'ять нашому кофі, зовсім, навіть жодного разу. Краще виїхав, дав на фулочку на вісімсот п'ятдесят один хітпойнт по ворожому об'єкту сімсот чотири. І у нього там прапорці українські стоять, українського воїна зараз будуть вирізати. От бачите, український прапор на сімсот четвертому. Так, ми його добрали. За два шоти ми фулового сімсот чотири забрали наодинці. Чудовий танк, абсолютно чудовий. І дев'ять шість рахунок уже, ми по хітпойнтам на команду трішечки програємо. Ну, можна сказати, що йдемо порівну. Там двісті хітпойнтів туди-сюди, не грає жодної різниці. І так, шість тисяч вісімсот уже майже настріляно, шістсот вісімдесят дев'ять асистика. Зараз ми Відіслали подарочок у вигляді нашого стандартного бронебійного снарядика, там де повалилося дерево. Можливо, там був Леопард один. Якийсь з них, бо тому що їх два в команді противника і всі живі, і вони обидвоє там світилися. Так що, можливо, ми влучили, а якщо ми влучили, то і пробили, бо тому що це також, ну, як ви знаєте, картон, ну, рідко, за рідкими винятками таке буває, що ми можемо влучити просто в гусеницю. Ну, але знову ж таки будемо дивитися в післябойовій статистиці, будемо знати напевне. Ну так, зараз засіли тут у кущиках, зараз боїться виїжджати, тому що невідомо ще де наш ворожий візаві стоїть, він ще жодного разу за бій не світився, можливо, навіть якийсь лютий статюган. Все може бути. Будемо дивитися після бойовій статистиці, скільки він настріляв наш ворожий візаві. І потихеньку просуваємося. Так, Леопард один уже переїхав в місто, ви бачите, один з них. А інший кудись поїхав. Можливо, він десь поїхав на нульову лінію, мається на увазі К нуль, от в самий-самий низ, у той кут. Там є, як ви знаєте, лісок, і там переважній більшості полюбляють дефати напрямок, якщо команда, звісно, зливається. Так, десять сім вже рахунок, а ми по хітпоінтам на команду програємо. І в ворожій команді ще присутній легкий танк Е Б Р дев'яносто. Чому воно так дергається, оцей Е Б Р дев'яносто, ви бачили, як такими ривками показувало, як їх Е Б Р дев'яносто, не знаю, можливо, це якийсь був розсинхрон, чи, можливо, поганий інтернет у нашого сьогоднішнього кофі, все може бути. Їдемо зараз в центр. Щось знає наша ДБВшка, так, і подивіться, знаходить Леопарда один, відразу дає пробиття та ще й на халяву. Він навіть не огризнувся. І ще раз нагадую, цей бій триває повністю десять хвилин, не п'ятнадцять, бо тому що це штурм, і вже залишається менше ніж дві хвилини до кінця бою, а саме хвилину п'ятдесят секунд. І що? чотириста тридцять три хітпойнти залишається ворожого Леопарда один. І що, вийде чи не вийде хлопчина, подивитися, що тут робиться. Ходи, подивишся так і ха-ха, забрали. Забрали ми Леопарда один, він зовсім цього не очікував, хотів подивитися, що тут робиться, і подивився. Ну, в ангарі своєму на наступному танку. Так, ну що, одинадцять дев'ять рахунок. Якщо подивимося на захоплення бази нашої союзної, то два танки вже стоїть. Це легкий Е Б Р дев'яносто, якого вже забрав, забрала наша бешка. Ксор танк в відкритому полі стоїть собі, їде. Його ще й погано видно. Так, другий підпал. вісімсот дев'яносто п'ять хітпоінтів ми забрали. І зараз мені напишіть, що це був за постріл. Можливо, там був якийсь парканчик чи що, чогось я не розумію. Швидше за все, це був парканчик, але ваші думки, звісно, вітаються в коментарях. Буде цікаво розібратися разом з вами. І залишаються два противника. Вже пішли лічені секунди до кінця бою. Це Д Б В сто п'ятдесят два, який ще, знову ж таки, повторююся, не світився жодного разу за бій.
Так і знайшли його на гірці. Він забрав нашого союзного тайпа шістдесят восьмого і цим самим підсвітився. Дали пробиття на сімсот чотирнадцять хітпонтів по нашому ворожу, ворожому, знову ж таки, візаві. Цим самим дев'ять п'ятсот уже з лишнім напулькано. І Леопард один ворожий просто вперто стоїть на захопленні бази. До речі, я перевіряв, дивився декілька разів оцей відосик. Йому навіть не вистачило секунд. Навіть якщо б з наших союзників ніхто його не добив, не збив базу, мається на увазі, все одно йому б не вистачило захопити секунд базу до кінця бою. Ну, але вперто стояв на характері. І що, будемо добирати чи ні? Так, і ще й старанно ми його добрали. Що ж, майстра заробляє наш Кофі. По епічних медалях це основний калібр та підтримка, і настріляв він одинадцять тисяч сорок одиниць. Блайндшотик зайшов. Чотири танки знищив, тисячу триста сімдесят сім чисто досвіду він здобув. Хто не зрозумів, кого блайндшотик зайшов, це в Леопарда один, тоді коли він повалив деревце. І так, ну, бачимо, от настріляв п'ять тисяч ворожий наш візаві. п'ять тисяч, ну, можливо, статист, можливо, ні. Ну що, і з преміум аккаунтом пішов плюс майже на п'ятдесят два ка. Бій тривав рівно десять хвилин. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.